Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховна Жриця будуть впливати на нас сьогодні, 2 жовтня 2024 року. Енергії дня конфліктні. На першому місці будуть стояти емоції, питання стосунків і головне – знання. Це означає, що присутньою буде подвійність деяких ситуацій, сумніви, коливання, перепади настрою. На події цього дня може бути вплив минулих дій, емоційна неурівноваженість або залежність від когось або чогось. Також можуть випливати якісь таємниці. Або ви самі дізнаєтесь про чужі таємниці, але їх потрібно зберігати, а не розповсюджувати навіть близьким. На роботі в бізнесі, якщо зіткнетеся з проблемою, то насамперед віднайдіть саму суть тої проблеми. Сьогодні велика вирогідність зіткнутися з обманом. Можливо, побачите зраду партнерів або якісь зовнішні інтриги. Взагалі, дії партнерів можуть бути непорядними, ще обставини будуть на вас впливати. У особистих стосунках на відносини може впливати ваша мама або мама вашого партнера, або взагалі якась жінка. Можуть бути недовіра і підозри, або відсутність взаєморозуміння. Але не варто поспішати з висновками. Просто так сьогодні діють енергії дня. І порада на сьогодні. Гарний час, щоб приділити увагу навчанню. У цей день варто менше уваги приділяти зовнішньому, тобто тому, що відбувається навколо вас. Краще розберіться з тим, що відбувається всередині вас. Можливо, ви занадто будете себе накручувати і приділяти понадмірне значення тому, що буде відбуватися у цей день. А тому, щоб не нашкодити собі чи іншим, краще відпустіть ситуацію. Завтра будуть інші енергії, і сонце засяє зовсім по-іншому. І по-іншому ви побачите, що, можливо, там і проблеми взагалі немає. Займайтеся щоденними справами, це буде урівноважувати ваші емоції. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: довіряйте своїм почуттям і інтуїції. Миру вам і гарного дня!